Друзі, всім привіт, всіх з Новим роком. Вчора ми зустрічали Новий рік, 23-й. Сьогодні у нас така погода, от сонечко світить. Тепло на дворі, 15 градусів тепла. Приїхали на пасіку подивитися, які справи. І зараз вам покажу, як виглядає пасіка, як пасіка загуділа в цьому році. Який масовий обліт. От. Нуклеуси, вулики, шестирамочники, все гудить, все літає. Бджоли просто масово обльотуються. От, так виглядають нуклеуси. Зараз година в нас 12 дня. Вітер є, такий доволі сильний, бджіл здуває. Чуєте. Але бджоли все-таки літають. Ось донори. Всі, просто буквально всі вийшли на масовий обліт. Крлуп порозходився пів на пів. Відкривав шестирамочники, дивився. От тут трошки темніше стало. Сонце зайшло. Менше почало обльотися. Прийшов зараз, ну, перед тим хвилин 15 тому, просто маса, всі влітали. Всі були в активному льоті, як літом. Це такий перший вильот цього року, я думаю, і взагалі від зими перший вильот. Ну, від осені такої. От в воздусі просто летить, стоїть шум бджіл, які обльотуються. От бджолки сидять. На сонечку лазять, гріються. Ось вулик вийшов на масовий обліт. Покажу. Отак літали всі, коли я прийшов на пасіку. Всі так, зараз так вибірково, по одному. От. Тут така ж сама картина. Сьогодні 2 січня. Зараз глянемо на градусник. Скільки градусів? От на сонці 19 градусів. На сонці 19 градусів. В тіні, ну, 12. Було година 10 ранку. Потім тепер, як я виїжджав, дивився, то було 15.
Ну, погода така цікава. Давно такої не було, кажу. Погоди не бачив. От лежаки також всі виносили вулики здохлих бджіл з вуликів. От видно, що тут бачив в польоті, на як вони носили. Отаке то. Вулики відкривав, дивився, клуби порозходилися. Такі бджола вся активно веде спосіб життя, ходить активно по рамках. От, що показати, скрива. Ну, давайте зараз відкриємо все-таки один вулик, шестирамочник. Зараз подивимося, що вони. От, вони розійшлися, ходять. Видно, є і зохлі бджоли на сітці. Видно. От. Видно, що бджола ходить і по крайніх рамках, і повсюди. Така картина. Ось така погода вітає нас в 23-му році. Прийшла з цим роком. Далі передають по календарю ще тиждень такої погоди. Ну так, прогнози кажуть. Далі будемо бачити, що як буде. Але плюс, все плюс, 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 ніч також плюс, морозів не видно, не намічається. Все, друзі, таке коротеньке включення було, показав. Це є Львівська область, місто Борислав, щоб хтось зорієнтувався, чи їхати на пасіку, чи не їхати, дивитися, не дивитися. Варто поїхати подивитися, як обльотуються ваші питомці. Отак. Можливо, видно там ззаді, як літає на сонці. Так не, камера не передає. Ну просто все гудить. Все, всім дякую за перегляд. І з Новим роком ще раз вас.